Орієнтовно сорок курсантів кафедри військової підготовки Прикарпатського національного університету склали присягу.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Приблизно половина курсантів – дівчата. Одна з них – Христина Мовчан. Дівчина отримала офіцерське звання за спеціальністю морально-психологічне забезпечення. Каже, що планує працювати в одному із реабілітаційних центрів після того, як пройде курс додаткової спеціалізації.
Наразі я планую офіцерське звання трохи сполучити з медициною і все-таки стати військовим психологом. Але медичним військовим психологом, ну, якось будемо суміщати дві професії.
Арсен Андрейчук закінчив спеціальність математично-програмне забезпечення Збройних сил України. Каже, що може працювати у підрозділі зв'язку в будь-якій силовій структурі.
З нами працювали бойові інструктори, так само іноземні. Проходили все від, починаючи від того, як користуватися автоматом, закінчуючи, як користуватися дроном. Отримали знання, які знадобляться не тільки в військовому, а й в цивільному житті, оскільки в нас зараз такі часи, що вміння користуватися автоматом і накласти турнікет не менш важливе, ніж вміння розмовляти англійською мовою.
Багато курсантів ще не закінчили навчання в університеті, але згідно з наказом Міноборони їх можуть залучати до захисту країни, розповідає проректор з педагогічної роботи Прикарпатського національного університету Едуард Лапковський.
Після сьогоднішньої присяги Міністерство оборони укладе наказ, за яким усі сьогоднішні випускники будуть мати присвоєння звання офіцера Збройних сил України згідно своєї військової облікової спеціальності.
Семеро випускників кафедри військової підготовки Прикарпатського національного університету зараз перебувають на фронті, розповідає заступник начальника гарнізону з морально-психологічного забезпечення Юрій Мухін. Двоє із них отримали офіцерські звання за бойові заслуги, решта зможуть отримати їх після повернення додому та закінчення навчання на кафедрі.
Саме головне, що в цих хлопців, в цих дівчат горять очі. І вони хочуть дійсно свою, знаєте, таку допомогу, свої сили, свій креатив внести в те, щоб ми якнайскорше перемогли ворога.
За словами Юрія Мухіна, сьогодні склали присягу фахівці автомобільної справи, командири різних підрозділів, військові психологи та фахівці із керування дронами. Наталія Олексієнко, Назарій Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.